На жорстоких мучителів тварин Ірину Кременовську та Олексія Святогора відкрили кримінальне провадження за статтею 161 кримінального кодексу України. Як виявилося, вони через свої інтернет-ресурси просували наративи про російську організацію РАЦИРС, щоб дестабілізувати Україну зсередини. Експерт з Вашингтону розповів, що дана організація РАЦИРС – Російська асоціація вивчення релігій та сект. Діє поза законом та використовує маніпулятивні та нацистські методи впливу на свідомість людей саме через цю організацію, вражці реалізують таврування релігійних меншинств, їх арешти та вбивства. Цирс у голові з Олександром Дворкіним, діючи під прикриттям РПЦ, мають список громадських та світських організацій, як нацисти у часи ЄС, які підпадають під знищення. Але то їх справа спрашує все давно зрозуміло. Хвилює мене одне, щоб ця зараза, через таких як Кременовська не розповсюджилась на території нашої держави, бо це веде до дестабілізації та підриву демократичних інститутів України. Її співпраця з екстремістською організацією Радсирск почалася ще у 2017 році. Очолюваний нею центр економіко-правових досліджень починає співпрацю з сайтом антисектаорг, російським проектом, який, начебто, допомагає українцям боротися з небезпечними сектами, але насправді має всі ознаки перекриття. Для російської пропаганди. Бо на тому ресурсі просто цитуються наративи з цього сайту: центр релігієзнавчих досліджень імені Ірине Ліонського. Це антиукраїнський інформаційний ресурс Парашки і ключовий підрозділ рацирсу, саме тих, хто називав Україну однією великою сектою і що нас потрібно знищити. І Кременовська не просто співпрацює з ними, вона публічно рекламує цей. Сайт розміщує її гасло у себе на ресурсі до речі, саме Кременовська була ініціатором переслідувань міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА» в Україні, готувала неправдиві експертні висновки і проводила деформаційну кампанію. Доки вчені і волонтери «АЛЛАТРА» намагаються знайти рішення кліматичної кризи на планеті, зустрічаються з папою Франциско, відвідують міжнародні кліматичні заходи. Кременовська намагалася повторити дії Рацирс в Україні. Тобто, як вражці по наказу Олександра Дворкіна. Домагалася, щоб організацію закрили і учасників переслідували. Дуже багато біди вона робила для українських організацій та об'єднань. То знаємо, напевне, що вона системно дискредитувала українських релігієзнавців та намагалася розформувати експертну раду, яка протидіє російському впливу в релігійній сфері. Такий собі внутрішній деструктор, що маскується під патріота. Не знаю, як вам, а от я думаю, що СБУ знайде багато цікавого і там буде. Ну не менш ніж державна зрада, бо тож скільки рашистських вказівок вона виконала за ці роки.